Вони подали завчасно до нас.
Здрасте.
Добрий день.
Ми прийшли на третю годину.
Так, але ми запрошення вам не розсилали.
То ми знаємо, ми в курсі. Ми хочемо, ну, є подія, ми хочемо її висвітлювати.
М, Ми вас запросимо, коли можна буде зайти. Почекайте.
М, Дякую.
Якесь приватне? Чи телебачення, чи що у вас?
Сьогодні в цьому приміщенні має відбутися конференція громадської організації «Волинське товариство захисту тварин». Тут мають бути всі члени нашої організації, яка була утворена ще дві тисячі восьмого року. Наразі сьогодні має бути <clears throat> проведена конференція в зв'язку з наближенням з'їзду АСОУ, тобто Асоціація зоозахисних організацій України. Ну, будемо дивитися, які в нас питання. Мене наразі не поставили до відома, які будуть питання розглядатися, але запрошення я отримала <clears throat> письмово, тому я мушу тут бути.
Тетяна Панівна, мені можна?
Да.
Нет, нельзя. Все можно, это общественное.
Це ж громадське місце.
Нормально.
Винокурова. А ви?
Я в... сегодня еще в этом.
А що, вже на збори тільки за участю міліції можна попасти?
Винокурова є така. А ви Войтова Тетяна, так?
Павловна.
Ага, а ви?
Ну, ялик.
Тут, тут нема, але є заяви про вступ.
Нема вас в списку. Зараз я запитаю, чекайте.
Є заяви про вступ. Ну,
Зараз вийдуть, розберемося.
Чекаємо, зараз покличуть, спитаються.
ні, так скажіть, що як це називається?
Обалдеть.
Це збори тепер так проводяться?
Є збори, є список, хто має бути, і
Да он знает, он вчера школу кончил.
Це товариство.
все.
Ні, ребята, це то щось не
Це ж товариство
Да вы
то.
заборонено, як це так?
с ним не имеете, он вчера школу закончил. Что он, ему, сказ- ему сказали не пускать, он не
Ну, школа.
Ну, понятно.
пускает.
Не, ну так это вообще нонсенс.
Тут вообще не... Что, вы не понимаете?
Собрание громадской организации про...
Да это смешно. Обмеженности, сказала Тамара Николаевна, а адвокат не бывает в, в, в этом деле. Кто хочет, это...
А як це так можна?
Да, це повинно
С ума сойти.
Ну, а як так можна?
доступно всім. Ми виборці для початку.
Громадська організація і нема права.
Нет, вступить я не, не, я себя не вела там, я тут хотела, нельзя, потому что обмежене.
Я хочу вступити, в мене є заява.
Обмежене это членство в ООН, я понимаю, еще там где-то.
Це як мені вступити?
Ты не вступишь?
Як мені вступити? А почему?
Так, Винокурова заходьте,
Да.
Угу.
Войтова заходьте.
Так.
А далі, далі покличуть, закличуть вас.
А якщо я хочу. Мене?
Да.
Закличуть.
Угу. Так, і ще представники преси.
Ага, хорошо.
Ну скажуть, скажуть.
Нам сказали, що пізніше.
А а их чего не пускаете пресс?
Ті двері заходьте. Скажуть, запросять, є ж керівництво. Не заходите?
А, а прессу не запрошують.
Я щось не знаю.
Не буду. Да, заходьте.
Туди, туди вас.
Да. Прямо двері.
Тож.
Ну что, исключили меня, вас, членов, да, потому что это нужно было специально сегодня сделать.
Капець.
Да, да, да.
Капець.
Все, повестка дня только, оказывается, мой вопрос.
По вашому питанню.
Да. Розумієте, ми сказуємось про роботу ка пе «Ласка», те, що там робиться. І теперішні захисники, оці товариства, вони пались, опались, нічого не зробили для того, щоб покращити, е, як кажуть, положення на ка пе «Ласка». Ми, члени товариства, були до того причетні, ми хотіли, щоб це було як можна краще, а в результаті у нас получився клуб, приватний клуб Дани за інтересами. Все, бачите, вона,
А які, а які наступні питання там невідомо?
вона перше питання прочитала, вона остальних я її три рази запитала, вона на мені не оголосила. Тільки перше питання моє.
А чого, а чого це вона має право не оголосити, якщо вона на, на початку собрання вона оголосила?
Ну, ну не оголосила. От, от в неї все так.
Повестка дня.
В неї все так.
Вона, вона зобов'язана оголосити всі питання, а не просто питання і.
От перше питання моє, і вона проголосувала і сказала, прошу вас покинути.